Доброго дня! Ми заходимо в приміщення, де зробили усі меблі. Ну і почнемо зі входу. Тут у нас отакий передпокій. Що тут є? М'якеньке сидіннячко, м'якенька стіночка. Можна присісти, зробити все, що треба з ногами, з руками. Тут у нас отакий лючок, де сховані комунікації. Зверху також є лючок і знизу є лючок. Все приховано, все закрито, одразу і не помітиш. Що тут у нас далі цікавого? У нас іде дзеркало, фарбоване скло і графітове дзеркало. Що всередині? Тут у нас штанга чорна, гарна і з поличками. З другої частини у нас шухлядки, штанга і полички. Тобто, в принципі, передпокій виконує роль іще і гардероба для верхнього одягу. Місця тут достатньо. Переходимо далі. Що у нас далі йде? Гарна, велика, надзвичайно комфортна кухня. Що тут цікавого? Фурнітура вся блюм. Фасадна частина у нас матова, антиблікова і не залишає відбитків пальців. Внутрішня шухлядка для приборів, там у нас посудомийка. Все закривається, зачиняється, відчиняється, працює чітко, плавно, адже фурнітура у нас блюм. Сходимо далі. Тут у нас на балконі що ми зробили? Отака шафа з врізними ручками профільними. Що всередині? Що цікаво, да? Вона у нас прокручується, цей фасадик. Для чого? Тобто, як можна побачити, тут вона у весь розмір, тут вона прокручується і там ми бачимо лічильник. Тобто, ну, для цього це і задумано. Ну, а тут у нас прихований котел. Тож, йдемо далі, це ще не все. По путі, скажімо так, зайдемо до санвузла. Тут ми виконали отаку шафу і тумбу зі стільницею. Тут звичайні шухлядки для того, щоб можна було якісь косметичні прибори або ну, те все, що треба для ванної кімнати. Тут у нас пральна машина прихована і ніша з поличками. Все для зручності, для комфорту проживання. І останньою позицією, айда за мною, буде отакий гардероб. Тут у нас фарбоване, фарбоване скло а, і всередині гардеробна кімната. Що зроблено? Чорні гарні овальні труби і безліч багато шухляд. Для чого? Не знаю, але вони знайдуть своє використання. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся і виконаємо і ваш проект мрії.